Все життя я мріяла побачити інопланетян. Я думаю, ця зустріч принесе мені багато, багато приємних вражень. Якби ви зустріли інопланетяна, що б ви йому сказали?
Нічого, я їм не вірю.
Ну, звідки я знаю? Надо його зустріти спочатку.
А якими ви уявляєте інопланетян?
Такими, як ми приблизно. Ну, головне, щоб не страшніші були, ніж ми. Да. Бажано. Особливо женський пол.
Великі голови, великі очі, худі такі, фізично нерозвинені.
Ось воно яке. Сапло.
В нашому житті набагато зараз більше якби цікавих вещей, чим інопланетяни. То про інопланетян я взагалі зараз не думаю.
Чтобы они там в Японии помогли, чтобы там японцы не мучились, чтобы потушили побыстрее пожары. Так будет нормально. Я думаю, это в их силах, если это инопланетяне, <laughs> показывают, что они там всемогущие, это такое.
Може, чимось помогли б мені, там, може, що то знаю, такі секрети довголіття, там ще щось. Ну, по-любому було б цікаво зустріти. А може ви звідти, може ви так прикидуєтесь?
Хмельничани мене розкусили. Тепер ви точно знаєте, що я іншопланетянка, а тому поїхали!
Ця клята інопланетянка забрала мій паспорт і полетіла на своїй ракеті, але нічого. Я її наздожену на своїй ракеті.
Купил и лимонаду купил. Ногти остриг и погладил по лицу. Сел на скамейку, лети НЛО. Пусть все смеются и дразнят вокруг. Мой гуманоид появится вдруг.